Друзі, розглянемо штатну магнітолу R N S триста п'ятнадцять та спосіб встановлення на неї карт навігації. Для початку розберемося, чому може вибивати у вас помилка. Беремо саму стандартну ес ді-карту від другої магнітоли, нас одразу ж вибиває, е, ошибка ес ді-карти. Це ми взя-, це у вас буде таке повідомлення з будь-якою картою, не предназначеною для цієї магнітоли. Далі беремо карти Volkswagen, оригінальні для магнітоли, проте вони були встановлені вже на інший автомобіль. Вставляємо, і нас інформує на екрані одразу, що навігаційні, е, дані карт неможливо встановити, так як вони були встановлені на другий пристрій. Також, якщо когось зацікавить навігаційні карти, я залишу в коментарях номер, звертайтеся, пишіть, буду допомагати. І ставимо от оригінальну карту, яка закодована повністю з нуля. Її можна підв'язати під цей пристрій. От нам вибирає «Назначити». Якщо я натискаю «Назначити», вона автоматично зразу при-, прив'язується під мою магнітолу на другий пристрій, і вона вже буде неактивна. Тобто всі карти вони йдуть одноразові. Я не буду назначати, тому що в мене карти вже встановлені. Просто ми розберемося з навігацією, як саме що і працює. Е, так, далі ще є варіант у нас R N S триста п'ятнадцять, R N S триста десять. Е, може відрізнятися, е, зовнішньо зовсім трішки. Бу-, бувають люди пишуть мені, що в них триста п'ятнадцята, а в них триста десята. Це можна відрізнити під екраном дві клавіші по довгості. Якщо по ліву та праву сторону у них є такий обводок з углибленням, це буде триста десята магнітола. В неї нема внутрішньої пам'яті, та на неї, е, карти, навіть якщо купляєте з ес ді-картою, е, по Україні немає деталізації. Там ідуть лише головні дороги, так як Київ, Варшава. Тобто сенсу для України їх брати взагалі не-, немає. Якщо ви їздите по Європі, да, їх можна тоді купувати та встановлювати на ваш, е, прилад. Ще є варіанти з, е, R N S триста п'ятнадцять, але з американського ринку автомобілів. Е, ц-, тоді буде зліва від екрану цих три клавіші, саме верхнє у нас радіо, у вас буде там написано Band. Цю магнітолу, щоб під наш ринок, потрібно вам або русифікувати, е, я цим не займаюсь, орієнтовна ціна там біля ста доларів, по-моєму. Або ж можна поставити карти теж на неї, але вони будуть лише латиницею. Тобто, е, вулиці, все міста вам потрібно буде вводити ла-, латиницею. На європейські магнітоли воно підтримує от, е, російський текст можна вводити та на українській мові.
От я зараз ввів місто, і місто Київ вибрав, Україна, Повітрофлотський проспект, і починаю вводити, коли на, на, на російський, Воздухофлотський його теж знаходить. Магнітола взагалі триста п'ятнадцята досить хороша на свої гроші, можна сказати. Підтримує камеру заднього виду, штатні Bluetooth-систему, голосове управління,
Идет расчет маршрута.
датчики парковки, що в ній ще є, навігація, звісно, AUX вихід.
Поверните направо.
Ну, це мультимедіа, то, що в ній незручний чуть-чуть маленький екранчик. Також в неї немає онлайн, щоб ес ді-карту поставити, не ес ді, а сім-карту, щоб було там пробки показувало. Ну, в принципі, я по місту буває користуюся нею, а за містом постійно цією навігацією користуюся. Так, це у нас за пам'ять пунктів, які ми зберігаємо для цього. А це у нас відображає третій пункт, останні пункти, які ми вводили. Далі А З С. А З С теж воно вибирає, вам пропонує спочатку по відстані, які автозаправні станції найближче стоять. Далі ви вибираєте, яку саме вам потрібно, і воно прокладає вам туди маршрут, те саме з парковками. Тобто ви вибираєте, якщо вже був введений якийсь пункт, ви можете натиснути е, проміжуточний, воно вас веде спочатку тоді на парковку чи заправку, що ви ввели, те саме можна за адресом, потім до вас, вашого остаточного місця, яке ви вводили в навігації.
Идет расчет маршрута. Промежуточный пункт назначения находится на дороге с ограниченным движением. Если есть возможность, развернитесь, а затем поверните налево на втором съезде.
Натискаємо на екран, за-, закінчити маршрут. Домашній адрес, якщо ви зберігаєте, він у вас справа для зручності, щоб можна було швидко вести. І ось цей значок з камерами, я, в принципі, я не розібрався, що там, як вводити, що воно дає. При можливості я ще буде, автомобіль приїде клієнт з американською магнітолою, я встановлю карти туди і попробую теж зняти обзор, як саме там вводити на латиниці, наскільки вони деталізовані, тому що ці карти по Києву практично любу вулицю знаходять, вони випущені В дванадцять дві тисячі двадцятого року. Тобто все, що перейменовувалося, це вже понятно, що неактивно. Ну і не сильно їх навіть до двадцятого року їх, в принципі, редагували. Там більше по Європі працювали. Але карти зручні.
Пишіть, якщо когось цікавлять якісь питання, в принципі, пишіть в повідомлення, буду старатись відповісти. Якщо цікавить встановлення, на Viber пишіть. Теж можна в Києві, можна під'їхати на місце встановити. Якщо по любе місто, де є нова пошта, по Україні відправляю. Ну і буду вдячний дуже за лайк і підписку. Старатимусь оновлювати, якщо появлятимуться нові карти вже, оновлювати інформацію, записувати відео, викладувати сюди на канал. Все, дякую всім за перегляд.